Взяв, типу, штангель циркуля, поняв, і щось, типу, веду, типу, бесіду, показую, як робити. Кадр, Вова молодець, кстати, цей журналіст, насчет цього. Він такі кадри наїбашив. Він вибрав таке фото, де я їбать, який вообще крутий, охуєнний, вообще на пиздатий начальник. І прикинь, і він зараз їбашив оці ще фото. І робимо повноцінну газету і заносимо її, блядь, в тридцять п'ять сіл, в кожну хату і, блядь, в квартиру кожну в Вінниці людям. Єбать, подивіться, інтернет зробив, на роботі успішний, тра-та-та-та-та. Сука. Все, Валера, занимаемся газетой. Люди работают, зараз тільки наклейки по селах пішли, наклейки бак-бак-бак-бак-бак-бак. Потім нахуй третя волна і город, і все. І можна собі спокійно ролик знімати. Даже пару днів може бути таких свободних на цей промежуток часу. Понял? Просто деньги і, і от робота, повтор знову роботи, який проводився по городі, їм вже буде легше.
Бать, пацани.
Прикинь. Вони шістнадцять чоловік знають город.
Щас це время так вилетить, що пиздець.
Все буде нормально.